Друзі, всім привіт! Подивіться, як цвіте вже акація або робінія, да? Правильно?
Рабіня, да.
Да, от пахне так. І аромат акації, подивіться, і аромат маслини або лоха вузьколистого. Так нас і манить в ліс. Хочемо подихати не тільки сосно, сосною, а й ось такими ароматами, подивіться. Аромат неймовірний, прямо вітром аж до дому до нас, до хати доноситься.
Та кругом хати там їх багато, все. Заполонив цей аромат.
Подивіться. Тому їдемо, щось назбираємо для чаю і що ще знайдемо, поділимося обов'язково з вами. Ви подивіться, друзі, акація і лох, акація і лох. І так буйно вона квітує в цьому році, ви подивіться, як ніби наречена.
О, меду буде майського.
Ага, це є дерево нареченої. До акації підходили в давнину дівчата, обіймали її, коли вона ось так квітувала, і просили нареченого, щоб вони також були такі гарні, наречені в білому, як і їхні, як і акація. Бачите? Як вона все заполонила, все, он, все акація, акація. <laughs> Обов'язково ось захотілося вам зняти, подивіться, їдемо і все акація. Це якщо спиляєш одну, одне дерево акації, вона з коріння пускає поросль десять-двадцять дерев.
десять, двадцять.
От в цьому році буде багато акаційового меду, ви подивіться. Ось, друзі, ми приїхали, <laughs> зупинилися з однієї сторони сосни, сосновий аромат, акація. З цієї сторони, подивіться, черемха, як квітує. І, до речі, дуже-дуже корисні листочки та квіточки для чаю. Зараз ми також візьмемо трішечки, запасемося чаєм з листочків. Обов'язково почитайте користь та шкода.
А дивись, як ми вчасно приїхали. Ще не розпустились до кінця квіточки, бач?
Ага.
Якраз ми зараз треба зривати на чай, бач?
Да, всюди буйно квітне черемшина, да?
Угу.
Угу. А суміш черемшини з акацією — це п'янить просто. Просто п'янить.
Да, Ваня,
Так і тягне на обіймашки. <laughs>
<laughs> Ваня каже, хочеться пити це повітря. Спу. Дуже хотіла до лісу. Іван Афанасьович здоров'я не дозволяє, а мені самій страшно. Подивіться, ковиль уже також розпустився. Та й вмовила його, кажу, давай хоч машиною поїдемо. Ой, чебрець уже. Подивіться, як рано. Уже й чебрець цвіте, ви бачите? Все, а я ножиці не взяла. Подивіться, яка краса. М-м-м. Так що, друзі, хто на Одещині, вже й чебрець є. Ой, як його тут багато. А шишечки вже які, подивіться. І полянка прям коврик цілий з чебрецю. М-м. Так, друзі, а тут подивіться, яка красуня, яка гарна. Черемшина чи черемха. Як правильно, не знаю. Подивіться, які китиці. Вже осипається трішечки. О, Іван Афанасьович під'їхав трішечки ближче, щоб мені не було страшно. Фазан кричить.
А коли такі аромати черемшини з акацією, то навіть фазани, фазани від них дуріють. Вони кричать громко, голосно, в цей час самочки сідають на яйця, а їх тягне на подвиги. І вони кричать, самочки мовчать, затаїлися на яйцях і ні чичирк. А вони кричать, бігають, шукають їх. І ледве тільки озветься трохи самочка, вони прибігають, б'ють яйця, все, хочуть романтичних відносин. Не хочуть, щоб самочка сиділа на яйцях. Отакі вони паразити, ці красиві фазани.
Та не тільки, не тільки акація і черемшина, а ще й чебрець, і лох. І що тут тільки не пахне, і хвоя, і сосна.
От навіть фазани дуріють від цих ароматів.
О, фазани кричать.
Диви, як зірка, п'ять штучок разом.
Ну, по чотири бачила, а по п'ять ще не бачила.
А я бачив.
Подивіться, друзі, яка краса. П'ять шишечок і по центру цілі три свічечки нової хвої, як випускає. Яка краса. Так, друзі, зібрали на чай ми черемшину, зібрали чебрець, зібрали соснові почки, пару шишечок. Ну ось, друзі, ви прогулялись разом з нами, і цей букетик для вас. Букет із польових квітів. Всім бажаємо мирного неба, бажаємо переможного миру, вдячні, що ви разом з нами прогулялися, вдячні за вподобайки, за коментарі, за перегляди. Всім бажаємо добра і мирного неба. Пока-пока. Акаційова алея.
Алея.
Бачите, з однієї сторони акації, з другої аромат неймовірний. Подивіться, яка краса.